Доброго ранку на соціальній країні. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Проросійські камікадзе на Донбасі з'явилися терористи-смертники. Передача скриньок. Бортові самописці збитого пасажирського лайнера бойовики передали експертам. Часткова мобілізація. Відповідний указ президента сьогодні розглянуть депутати. У бойовиків з'явилися смертники. У Донецькій області в український блокпост в'їхав напакований вибухівкою мікроавтобус. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За попередніми даними, підрив був проведений смертником, котрий сидів за кермом мікроавтобуса. Наразі ця інформація перевіряється. Щодо загальної ситуації на Сході, вона залишається неспокійною. Бойовики з градів обстріляли позиції сил АТО поблизу населеного пункту Весела Гора та Камишне та районі Луганського аеропорту. З гранатометів був обстріляний блокпост поблизу Авдіївки. Голова Донецької обласної державної адміністрації Сергій Тарута закликав жителів Донецька не боятися покинути місто. Про це йдеться в його зверненні, опублікованому на тимчасовому сайті адміністрації. За словами Сергія Тарути, держава гарантує біженцям допомогу. Нагадаю, вже кілька днів бойовики обстрілюють Донецьк, у тому числі з важкого озброєння.
Донецьк охопила паніка. Городяни переконують один одного в тому, що наше місто атакує українська армія. Знайте, це неправда. Я точно знаю, що Збройні сили України не вели, не ведуть і не будуть вести бойові дії проти власного народу. Я точно знаю, що жоден український солдат ніколи не вистрілить в беззбройного українця. Я закликаю вас зібратися з силами, бути мужніми і сміливими. Якщо у вас є можливість, не бійтеся покинути місто. Держава гарантує, що кожному, хто шукає притулок, будуть надані турбота і увага.
Українські силовики звільнили від терористів місто Дзержинськ на Донеччині. У місті бійці АТО захопили кілька терористів, виявили велику кількість зброї та боєприпасів. Бойовики намагалися чинити опір і підпалили будівлю місцевої адміністрації. Відбивати контратаку військовим довелося у палаючому приміщенні. Воно продовжувало диміти ще кілька годин після завершення бою, повідомляють у прес-центрі АТО. Українські герої повернули місту державний прапор і зробили кілька світлин у звільненому місті. Під Донецьком загорівся коксохімічний завод. Пожежа сталася у результаті артилерійських обстрілів, які наразі продовжуються. Роботу доменних печей призупинили. Авдіївський коксохімічний завод знаходиться за 6 кілометрів від Донецька і входить до складу промислової групи «Метінвест» Ріната Ахметова.
В Україні можуть оголосити чергову часткову мобілізацію. Проект закону в парламенті зареєстрував президент України. У тексті документу йдеться, що часткова мобілізація проводиться протягом 45 днів з дня набуття чинності указу на території всіх регіонів України, крім Автономної Республіки Крим та Севастополя. Законопроект набуде чинності після затвердження Верховною Радою. Також депутати мають розглянути проект заяви за авторством спікера Олександра Турчинова про трагічну загибель людей внаслідок терористичного акту над територією України та затвердити заходи щодо забезпечення затримання осіб, які беруть участь у терористичній діяльності. Більше про порядок денний та ситуацію в парламенті розкаже наш кореспондент Яна Курченко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Яно, привіт. Отже, чи робочий настрій у депутатів?
Вітаю, Микола. Ну, настрій робочий, наскільки це можна його назвати. Сьогодні на засідання прийшли трохи більше половини, лише 270 народних депутатів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих пасажирського літака. І, зокрема, про порядок денний. Скажу наступне, що дійсно проект закону Петра Порошенка стоїть першим. Наступним іде проект постанови Олександра Турчинова щодо трагічної загибелі людей та терористичного акту на території України і про подальші дії забезпечення, убезпечити, щоб більше такого не сталося.
Нормально?
Наступними йдуть закони про проведення мобілізацію та гарантії громадян, які проходять військову службу. Є законопроект забезпечення запобіжного заходу, затримання осіб, які беруть участь у антитерористичній діяльності. Також закони про антикорупційну політику, доповнення до соціальних законів. Цікавим є проект закону про внесення змін до гімну України, зокрема другого куплету. Подав його Олег Ляшко. Ну і решта законів переважно стосуються терористичної діяльності і часткової мобілізації з усіма додатками. І
Добре, Яно, дякую за цікаві подробиці.
поки що.
Нагадаю, на прямому зв'язку з нами була парламентський кореспондент Яна Курченко. Чорні скрині із загиблого літака передали малазійським експертам. Після тривалих перемовин сьогодні вночі це зробили бойовики ДНР у захопленій будівлі Донецької ОДА. Сторони підписали відповідний меморандум. Як повідомляє британське видання The Guardian, під час передачі скриньок терористи вкотре поклали провину за трагедію з літаком на Україну.
Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію за фактом аварії міжнародного пасажирського лайнера на Донеччині. У резолюції члени Ради зажадали негайно припинити в районі, безпосередньо прилеглому до місця катастрофи, всі військові дії для організації безпеки при проведенні міжнародного розслідування. Рада зажадала від озброєних груп бойовиків забезпечити доступ слідчих органів до місця трагедії. Документ підтримали всі 15 членів Ради, у тому числі Росія. Попри обурення міжнародної спільноти, Франція таки продасть Росії суперпотужний військовий корабель «Містраль». Французький президент Олланд виправдовується, що, мовляв, Москва вже заплатила гроші і Франція змушена виконувати умови контракту, бо заплатить більше 1 мільярда євро штрафних санкцій. Якщо обмеження і будуть запроваджені до Росії, це, цитую, має статися на рівні ЄС і стосуватиметься лише майбутніх поставок техніки, пояснив свою позицію французький президент. Західні партнери Франції все ще закликають Париж відмовитися від таких поставок, оскільки за нинішніх умов надання Москві високоякісної зброї є недоречним. Проти військової співпраці з Росією на мітингах виступили і жителі Парижу. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.